Тканинна ширма SMART. В відео ви побачите тканинну ширму SMART, перегородку або зонатор приміщень від JB Production. Тканинна ширма SMART – найпростіший і найшвидший спосіб зонувати робочу зону або зону відпочинку. Тканинна перегородка відмінно підійде для офісів, робочих кабінетів та приватних будинків, як дільником приміщення, так і зоною для перевдягання. Класична ширма чудово підкреслить сучасний інтер'єр приміщень. У нашому асортименті є багато різних тканин для ширм – однотонні, з малюнком, миючі, блекаут і навіть з фотодруком картинок та логотипів на полотні. Тканинні ширми SMART, перегородки або зонатори приміщень є найкращим дільником простору на сектори. Тканинна ширма з алюмінієвим каркасом та поворотними петлями дуже компактна у складеному вигляді, не займає багато місця. Також вона легко розкладається та встановлюється на підлогу. Ми захистимо вас від сонця та прикрасимо ваш дім.